Вітаю, шановне панство! Тема сьогоднішнього відео про національне питання, яке українці повинні вирішити в Україні, на яке звернув нашу увагу третій президент України Віктор Андрійович Ющенко. Нагадаю, що говорив шановний Віктор Андрійович. Українці, доки ви не вирішили національне питання батьківщини народу України, ніколи не беріться за соціальні і економічні перетворення. Давайте спробуємо розбиратися з цим твердженням. Бо це надзвичайно важливе питання, яке шановний пан Ющенко, як і багато інших українських, українських інтелектуалів та політиків, розумів і розуміє дуже глибоко. Давайте розберемо, що саме він мав на увазі, підсвітивши ключові моменти. Що таке національне питання для України за Віктором Андрійовичем? Це не просто питання етнічного походження чи мови, хоча вони є важливими компонентами. Це значно ширше і потребує вирішити такі питання. Перше. Формування єдиної політичної нації. Про що мова? Йдеться про створення спільноти громадян, які незалежно від свого етнічного походження, а як ми знаємо, Україна – це багатонаціональна країна, усвідомлюють себе громадянами України, мають спільну ідентичність, спільну мету та спільну відповідальність за майбутнє держави. Я так розумію, що я і ви, і він, і вона, і всі ми повинні запалитися спільною метою, яка б вабила і приваблювала всіх нас, незалежно від національності, дійти до неї, обов'язково дійти, не, не витрачаючи сил на розбрат. В чому полягає проблема? В тому, що в Україні досі існували розмежування за мовою, історичною, регіональною, іншими ознаками, що ускладнювало форму... формування єдиного бачення. Ющенко завжди наголошував, що кожна людина, яка тут народилася, незалежно від етні... етнокоріння, повинна себе називати українцем. Чому це важливо? Без цього немає синергії, немає єдиного голосу, немає потужної держави. Якщо немає єдиної нації, то армія без стягів, голос ніхто не почує, без батчинки світу. Колись мені в руки потрапила інформація, що наші далекі предки, навіть беручи людей в полон, тримали їх полоненими тільки три роки, а потім відпускали на волю, з правом залишитися або повернутися до своїх. Так от, багато з тих людей залишалося поміж наших предків, то якщо вони вміли робити гарний гайок вишневий біля хати, то запевняю вас, ми ж не дурніше. Так, друге питання, яке треба вирішити, це усвідомлення власної історії і культури. Про що мова? Це подолання наслідків століть імперського панування, що нав'язувало українцям чужі наративи. Так, нас треба При, признати, є чужі оці трикляті скрепи, що принижують, не дають розуміти так, як треба, власну історію, мову, культуру. Це і відновлення історичної пам'яті, вшанування справжніх героїв, а не нав'язаних імперією, розуміння свого місця у світовій історії. Приклад, хочу випустити відео про Щедрик Миколи Леонтовича. Тому, наприклад, про Щедрик поки що буває пишуть «Русская народна пісня» Щедрик. Але вибачте, поки лагідно відстоюю своє, так можна було писати, коли існував царизм. З натяжкою можна було писати за часи С Р С Р, але треба не лінитися поправляти, коли є незалежна Україна. Де були записані слова пісні? На території Вінницької області. Вінницька область – це Україна. Хто записав? Микола Леонтович. Де народився? В Україні. Хто проспівав перший раз зі сцени? Український хор Олександра Кошиця. В світовому турне на підтримку Української Народної Республіки. Куди гроші йшли? В Київ на розбудову української незалежності при Симоні Петлюрі. Так чиє це надбання? Наше з вами. Треба ввічливо, але твердо, наполегливо повертати своє. В чому проблема? Совковість, русифікація, манкурство. Совковість розумію. Русифікація розумію. Манкурство. Манкурство людини – це втрата пам'яті про своє історичне минуле, національне коріння, культурні цінності та власну ідентичність внаслідок цілеспрямованого або несвідомого психологічного впливу, перевиховання чи тиску. Ющенко часто казав: я живу у нації, де ми ще совєтські, і у нас ще дуже багато совкового. Нас виховували на Котовському, на Щорсі, які стріляли у спину українській державі. Чому це важливо? Без розуміння свого коріння, своєї унікальні, своєї унікальної цінності, нація не має міцного фундаменту, легко піддається маніпуляціям та втрачає свою ідентичність. Третє питання. Питання мова як об'єднуючий фактор. Про що мова? Визнання української мови не просто як однієї з мов, а як державної, інтегруючої та об'єднуючої основи нації. Путін каже, що російська армія піде туди, де говорять на російському язикі. Значить, Україна починається там, де люди говорять українською мовою. Проблема. Тривале домінування російської мови в публічному просторі, культурі, ЗМІ, що створювала ілюзію двомовності і заважала мовній консолідації. Чому це важливо? Мова є одним з найважливіших маркетів маркерів національної ідентичності та засобом консолідації. Мовна єдність сприяє кращому порозумінню та посилює відчуття спільноти. Спільності. Четверте питання. Єдність навколо національних цінностей та символів. Про що мова? Формування спільного ціннісного каркасу, спільних орієнтирів, що виходять за межі регіональних чи партійних інтересів. Це про спільні свята, символи героїв, які є однаково важливими для всіх громадян України. Проблема. Різні погляди на минуле, різні регіональні особливості. Чому це важливо? Це дозволяє уникати внутрішніх розколів і створити міцний фронт проти зовнішніх загроз. П'яте питання. Готовність до самостійного розвитку та відповідальності. Про що мова? Перехід від пасивної позиції чекання на лідера, який все вирішить, до активної громадянської позиції, де кожен усвідомлює свою роль у розбудові держави. Проблема. Партнерські очікування, патерналістські очікування, коли люди сподіваються, що хтось згори вирішить їх усі проблеми. Чому це важливо? Саме це є найголовнішим змістом фрази «поки, самі, поки сам не зробиш, це крісло ніхто тобі його крім тебе не зробить і не запросить сісти». Тільки спільне зусилля свідомих громадян можуть забезпечити успішний розвиток. Робимо підсумок. Коли Віктор Ющенко говорив про національне питання, яке українці повинні вирішити, він мав на увазі необхідність сформувати єдину свідому політичну націю. Не знаю, як вам, мої шановні глядачі, а мені не подобається слово сполучення «політична нація». Політика – це про інтереси. Інтереси мають хибу змінюватись. Я під, підмітив, підмітив, що люди-політики не люблять працювати. Тому я собі дозволю поправити трішки шановного Віктора Андрійовича. Зовнішня політика – це добре. А всередині країни краще хай буде не політична, а культурна нація. Культурою простіше, ніж з політикою. З культурою простіше, ніж з політикою. Культура або є, або її нема. Культура, як точка опори, більш міцніша і дає змогу, дозволяє несиловими методами розуміти інших, допомагати іншим, відстоювати себе перед іншими. Тож треба відновити та усвідомити власну неспотворену історичну культуру, зміцнити українську мову як основу ідентичності, консолідуватися навколо спільних цінностей та цілей, взяти на себе відповідальність за розбудову власної держави, а не прикладати її лише на лідерів. Ух! Отак, з допомогою шановного пана Віктора Андрійовича Ющенка, третього президента України, я спробував розібратись з національним питанням в Україні. Без розуміння вирішення цього фундаментального питання будь-які економічні чи соціальні реформи будуть поверхневими і не дадуть стабільного результату, оскільки нація не матиме міцного внутрішнього стержня. І це питання виживання та суб'єктності України у світі. Добрих днів нам, українці, і великі, і малі.
І прудкі, і повільненькі, і легенькі, і важкі. Добрих днів, шановне панство. Всі ми друзі і брати. Знаємо, чом ми українці, чом ми пані і пани.